Three, two, one. За таке вас і має замінити штучний інтелект. Це було буквально єдине, чим ви відрізнялись. Ну а тепер серйозно. От ви дійсно мені кажете у відповідь на знайдений в продакшені баг, що вам це порадив штучний інтелект? Вам порадив це штучний інтелект і тому що? Тому це не баг? Ми так само маємо відповісти клієнтам, хто втратив час та гроші, мов, вибачте, але ваші гроші ми втратили через штучний інтелект, де нас пошлють під три чорти. І будуть праві. Це наша помилка. І я буду за неї відповідати. Так само і розробник, хто використав штучний інтелект, буде відповідати за кожен рядок і кожну інструкцію в ньому, а не якийсь там штучний інтелект. Це єдине, чому ми ще потрібні, чорт забирай. До якого взагалі біса ви думаєте, що щось змінилося? Чому ж раніше не було прийнято казати після багу в проді, через котрий сталися збитки, що я там на Stack Overflow раптом подивився не у відповідь, а у питання. І через це всі проблеми. Єдине з таких випадків, що хоч якось може виправдати, це розбіжність між офіційною документацією і поведінкою, реальною поведінкою якоїсь закритої бібліотеки. ChatGPT мені написав. Таке класно, кльово, що ми живемо в цей неймовірний час, коли можна хоч трохи менше стирати пальці об клавіатуру, набираючи ті кляті інструкції, а змусити цю кляту бляшанку спілкуватися з іншими бляшанками. Але давайте ж не забувати чекати, що вийшло. Причому не тільки розбіжність на рівні поведінки чи тестів, що я підозрюю теж писала якесь скупчення байтів, а от трошки задіяти свої м'ясні клітинки, а то інакше. А то інакше використання нас як батарейки у матриці для клієнтів буде здаватися навіть більш логічним і раціональним, ніж оплачувати всі ті фури печеньок і кавуськи, що кожен день приїжджають в наш офіс, щоб забезпечити ефективність нашої файти. Давайте ж юзати те, що маємо, щоб забезпечувати ту саму або вищу якість, що й завжди, тільки швидше і дешевше. Давайте виробляти більше кілограмів, унцій, погонних метрів чи, може, ярдів, якщо працюєте на грінго з того софту. Але не нищити довіру до цифрових систем, що починали будувати видатні люди ще до нашого з вами народження. Я не є лудістом і, може, наївно, але точно не безпідставно вважаю, що ми завдячуємо купі всього доброго, прогресу і точно можемо і маємо Надати йому ще купу реактивних штурханців, щоб жити ще краще. Використовуйте штучний інтелект щодня. Використовуйте його, щоб мати більше вільного часу думати і винаходити, а не тиснути ті кляті аналогові квадратики, набираючи багатолітерні інструкції. Додайте його до своїх процесів, code review і контролю якості коду. Хай ваші автоматизатори використовують його для того, щоб краще виявляти помилки в самому продукті. Але, чорт забирай, не треба розслаблятись. Давайте і аналізувати результати. Ми просто трохи піднялися на піврівня вище над кодом і нарешті можемо трохи менше задумуватись над чимось механічним, а займатися розробкою замість кодування. Уявіть собі, ще два покоління розробників тому розробники самі мали нумерувати рядки. Були навіть best practices стосовно цього. І все це полетіло геть. Знаєте, що прийшло цьому на заміну? Купа практик по правильній роботі з пам'яттю і коли її правильно чистити. До стобіса цього знання теж полетіло в тартарари. Хай не все. Але роботи нам тільки додалося. Якийсь час ми самі оновлювали дані в наших інтерфейсах, а тепер все реактивно і прив'язане. Ви ж не сумуєте за часом, коли самі запаковували байтики і самі теревенькали з сокетами про те, як в них справи, ще й маючи справи з десятком виробників мережевих бляшанок. Ну от і давайте, підіймайте голови і давайте фігачити далі. Відповідальність за помилки все ще на нас. Ви все ще володієте функціоналом, і якщо там щось не так, то це ваш пройоб. Задоволені? А біс вас знає. Я так. Бо не знаю, хто як, а мене рвало на шматки, що у світі, що ми мали ще три роки тому, я, будучи гарним розробником, не міг створити продукт, а, бо це вимагало до стобіса годин кодінгу, більше, ніж я міг інвестувати в це. До того, як конкурент з грошима міг досягти більшого результату, найнявши орду розробників. Я бісився від того, що в компаніях були окремі люди, що придумували, як фічі мають виглядати і працювати, і були ми, хто просто їх робили. Втілювали в життя, але не придумували, як вони виглядатимуть. Я сумував, читаючи про розробників сімдесятих і вісімдесятих, хто міг в одну пару рук створити щось. Щось, чим будуть користуватися. І що вплине на життя людей. Вітаю, народ! Ми знову в цьому часі. І тільки спробуйте мені поскиглити, що часи змінилися, що нам треба змінитися, і ви до цього не готові. От хто, поклавши руку на серце, скаже, що вам не казали, що тут постійно треба вчитись. Вам казали, може, усього лише трошки років, з усіх тих шістдесяти, що існує програмна інженерія, Це було не зовсім так, і ви сюди прийшли прямо в ці роки. Але цю фразу ви все одно чули. Це була ліцензійна угода, котру ви підписали, входячи сюди. І тут тепер все так. Вперед! Давайте виготовимо більше барлів, фарад чи рентгенів того софту, в чому воно там не вимірювалось. І хай його якість і безпечність буде такою самою або зросте. Бо інакше ми будемо гіршими з усіх інженерів. Отримавши найкрутіший інструмент, просто почав скиглити або ж спихувати на нього своє невміння їм користуватися, замість того, щоб осідлати хвилю і просто утерти всім носа.